Вітаю, шановні глядачі. 3 тижні тому, 4 вересня, в Україні почало діяти 10% експортне мито на сою та ріпак. Ну, тобто, коли в Україні збирають чи зібрали врожай, і вони включають мита. У нас, знаєте, завжди, от коли скоро вибори, міняють виборчий закон. Коли бізнес планує одне, міняють податкову систему постійно. Це, до речі, одна з глибинних причин проблем, чому в Україні багато хто не планує на 3-5 років, сталого бізнесу від цього мало. Так війна, а тут ще й от такі речі. Давайте з цим будемо розбиратися. Результат перевершив найгірше очікування. Експорт цих культур фактично зупинився. Україна втрачає мільйони доларів щодня, аграрії масово подають до судів. Депутати хотіли захистити фермерів від трейдерів, які скуповують врожай дешево, а продають дорого за кордон. Логіка була простою – ввести 10% мита для посередників, але звільнити від нього справжніх виробників, плюс додаткові мільйони до бюджету. Закон ухвалили 16 липня, президент підписав 2 вересня. Проблема виявилася в деталях. Закон прописав пільги для аграрних товаровиробництв, але не пояснив, як митники мають відрізняти їх від трейдерів. В результаті митниці просто зупинили оформлення всіх вантажів із соєю та ріпаком, вимагаючи мито з усіх без винятку. І це ще одна проблема до нашого формування законодавства. Воно взагалі не узгоджується з активними учасниками ринку. Ну ми ж потрапили в парламент. Все, а нащо нам взагалі консультуватися з тими, для кого ми пишемо закони? Ну нащо це робити? Ми ж величні розуми України потрапили в це, у владу, розумієте? В офіс, в парламент, потрапляли і все. Ми чути людей не хочемо впроваджувати поступово або дивитися, як працює механізм. Ми не хочемо. Ми хочемо прямо перед тим, як от аграрка українська експорт буде відправляти, прямо от перед цим взяти і влупить так, щоб аж завернулась, розумієте, кожух завернувся і, блін, все зупинилось нафіг. Ну, це класіка, розумієте? Ну, про що тут можна говорити? Навіть великі агрохолдинги, які є точно виробниками, не можуть довести це митникам. Більшість із них вже подають позови до суду, щоб повернути кошти. За 3 тижні ситуація дійшла до абсурду. Порти Чорного моря заблоковані суднами, які чекають завантаження. Залізничні вагони стоять на коліях, вантажівки у чергах, близько 500 тисяч тонн ріпаку та сої заблоковані в портах і на складах. Цифри показують масштаб катастрофи. З 4 по 16 вересня митниця оформила на експорт лише 10 тисяч тонн сої та 23 тисячі тонн ріпаку. Загалом у першій половині вересня експорт становив 35 тисяч тонн сої та 50 тисяч тонн ріпаку.
Це більше ніж в два рази менше сої та ріпаку порівняно з аналогічним періодом минулого року. Україна експортує сої на 2 мільярди доларів на рік, ріпаку на майже мільярд. Разом це 3 мільярди доларів валютної виручки. А у нас, я нагадаю, ще й проблема з експортом, він в два рази менше, ніж імпорт. І ми ще лупимо ногами. Ще до введення мит, правда, ситуація погіршувалася. Експорт ріпаку в сезоні 24-25 скоротився на 3,14 мільйони тонн, що стало мінімумом за останні 3 роки. Тепер експорт практично зупинився. Щодня втрат зараз близько 15 мільйонів доларів. За 3 тижні країна недоотримала приблизно 300 мільйонів доларів. Найбільше страждають дрібні та середні фермери. Великі компанії можуть дочекатися вирішення проблеми, але селяни втрачають гроші не на зберігання врожаю. До того ж, осінь – найкращий час для продажу ріпаку в Європу, бо європейські переробники формують запаси перед сезоном. Дякуємо. Дякуємо вам, що всрали експортні можливості. Міжнародні покупці вже орієнтуються на інших постачальників. Китайські компанії збільшують закупівлю бразильської сої замість української. Європейські трейдери шукають альтернативи в Канаді та Австралії. Депутати, які голосували за мито, тепер перекладають відповідальність на уряд і митницю. Мовляв, ухвалили гарну ідею, а виконавча влада не може її реалізувати. Але ж вони проголосували за закон, не продумавши механізм його роботи. Уряд обіцяє розробити процедури для розмежування виробників і трейдерів до кінця вересня, але митниці кажуть, що технічно це майже неможливо. Як довести, що агрохолдинг із 100 тисячами гектарів виробник, а не посередник? Найабсурдніше, що трейдери, проти яких боролися, швидше за все знайдуть способи обійти мито. Вони створять фіктивні фермерські господарства або перереєструються як виробники. А постраждають звичайні фермери, які годують країну і платять податки. За ці 3 тижні стало зрозуміло, закон писали в спішці без консультації з галуззю. Аграрний комітет Ради навіть не підтримав ініціативу цю. Фінансовий комітет проголосував за, але не подумав про практичну реалізацію. Зараз українські порти втрачають вантажі, залізниця недоотримує мільйони гривень доходу, автоперевізники скорочують зміни. Хоча експорт частково відновився після 16 вересня, партії залишаються мізерно малим. Митниця оформлює краплями те, що раніше йшло потоками. Світові ціни на сою близько $390 за тонну, на ріпак приблизно $380. Українські фермери змогли б заробити на високих цінах. Але їхня продукція гниє на складах. Частина врожаю вже почала псуватися. Міжнародні інвестори занепокоєні, вони бачать, що один закон може паралізувати цілу галузь на тижні. Це сигнал про непередбачуваність української економічної політики. Європейська комісія також стежить за ситуацією. Угода про асоціацію забороняє введення нових постійних експортних мит. Україна може отримати претензії від ЄС, що ускладнить переговори про вступ. Ну, я не знаю, це просто це якесь шкідництво. Як це назвати взагалі, дорогі глядачі?
Це катастрофа, що зараз відбувається. Просто тупо катастрофа. Найгірше, що проблема була передбачена. Всі галузеві організації попереджали про ризики. Всеукраїнська аграрна рада сказала, що мито завдасть удару по фермерах. Українська зернова асоціація просила відкласти рішення. Тепер депутати обіцяють швидко вирішити проблему, але довіра до української влади серед міжнародних партнерів вже підірвана. Відновлення репутації займе місяці, а втрачені контракти можуть не повернутися ніколи. Це в той час, я нагадаю, що в Україні проблеми з експортом. Ця історія показує, як популістські рішення можуть завдати удару по цілій галузі економіки. Депутати хотіли покарати посередників, але зашкодили всій галузі. А це класика порядочка. Як тільки ти включаєш порядочок, попадає в першу чергу чесна людина. Урок простий: перед ухваленням законів треба думати про наслідки, а не тільки про гарні заголовки в пресі. За 3 тижні українська соя та ріпак перетворилися з експортного товару на проблему. Фермери платять за чужі помилки, а країна втрачає мільярди доларів валютної виручки. Це ціна політичного популізму в дії. Знаєте, давайте напишемо наказ не красти там. Знаєте, ще щось. Це коли, от, розумієте, от часто ми говоримо, накажемо не красти, а як наслідок просто зупиняться грошові потоки в країні. Ну, крадуть же ж грошима, розумієте? Ну, значить, гроші винні, що крадуть. Корупція ж винна, бо гроші є в країні, розумієте? І от воно до такого абсурду доходить. Замість того, щоб лікувати причини, вони б'ють по наслідкам в кращому випадку, а взагалі не по наслідкам, взагалі луплять по всьому, просто випалюють все. Тому що немає взагалі логіки формування законопроєктів. Ніхто нічого не досліджує, не вираховує, не консультується, не запускає пробні періоди. Ніфіга цього немає. У нас просто придумали собі, прийняли, і от хай воно буде, як буде, все. Може, досить? Я не знаю. Сум бере, дорогі глядачі. Сум. Ми цю проблему, до речі, висвітлювали і висвітлюємо багато інших на нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь в описі посилання. Тримайтеся. Сподіваюсь, колись в Україні буде продумуватися державна політика, а не оце все.